Так, привіт усім. Поїхали продовжувати ефір. Так, я до вас повернулась, повертайтеся ви до мене. Так, Марина, привіт. Як ти там поживаєш? Так. Хтось мені телефонує. А, іноземець, не вийде розмова. Привіт, добре, як ти? Я теж добре, але трішки застудилась. На жаль. Ну, не те, щоб чхаю, кашляю, горлі боліло трохи. Не люблю застуджуватися, хоча застуджуюсь рідко. І так, питання було, чи гарна я модель? Оцінуйте, я красива чи ні? Е, пишіть такі собі різні коментарі, щоб було спекотно на ефірі. А я декламуватиму для вас вірші красива. Дякую, Яночко. Декламуватиму для вас вірш, заодно ви побачите, яка я акторка. Вірш цей написала вчора. Прийшло, так би мовити, бажання створити цей вірш. Напевно, хотілося лишатися людиною, лишатися доброю в душі. Тому вийшов такий вірш. До речі, як я вам з прямим волоссям? То думаю, як же ж його видужати, щоб завтра вийти на роботу? О Боже, те, що треба зробити. Хвилинку. Треба підключити інтернет до телефону.
Інтернет, інтернет, так. Це оцей мій додатковий телефон, він мені допомагає в тому, щоб я могла із нього що-небудь читати і декламувати. Дякую, дякую, дякую за лайки. Та що ж таке? Так, він древній, він висне. Так, зараз я ще запрошу вас. До речі, як вам мій новий лак? Такий собі прозорий. Ну, добре, тоді я зараз для вас створю такий невеличкий етюд. Свобода то пісня. Як же її заспівати на всі у світі голоси? Свобода то політність. Йдеш, а потім зринаєш, танцюєш, співаєш. І така ти вільна, такий у світ політ вогню. А знаєте, життя театр. Для кожного свої зоріють ролі. Моя то бути вільною. Свободі цій співаю я пісні. Так будьмо зі мною свобідними, будьмо добрішими людьми. Ось. Так от. Хей-хей. Так, ну і вірш. Вірш, вірш, вірш. Але ж я його перекидала, а він не скинутий ще сюди. Ха, це прикро. Ну нічого, в іншому ефірі продекламую. Ну що ж, сонечки, я вам дуже вдячна за вашу увагу, за вашу любов, за те, що ви приходите до мене. І тому будемо вже зараз прощатися. Я вас люблю, сердечко любов для вас. Поцілунок. Bye-bye, до завтра. Завтра ввечері повернуся до вас.